Всім привіт із сонячної Італії. Ще наостанок вирішила Аллу привезти в Лаурію. Каже, пам'ятаєш, Аліса, ми сюди приїздили на одному автобусі, чекали автобус, їхали на море. Да, ми тоді виїздили на море. О, знайшли як. Звісно, треба переходити. Прервали ми свій відпочинок на морі. Алла щаслива, що це було тільки до обіду. Ну, а сьогодні так, сьогодні дуже жарко. Дівчата такі краснощоки. А прервав нас наш лікар, Маріїн лікар нас прервав. Захотілося йому сьогодні з нами зустрітися, тому що сьогодні є технік. І на Марії ж стоїть сенсор, в Марії цукровий діабет. Я про це говорю просто, щоб показати, як живеться з цукровим діабетом в Італії, як він забезпечується. Як тримати цукри в нормі. Ми стараємося, ми більш-менш стараємося, і в дітей це ж по-іншому, тому що в дітей реакції на все більш прискореніші. Так що ми йдемо в лікарню, на 3 години нас чекають. Має її технік приїхати по її сенсору, і тому що у лікаря збой програми, і він нас на комп'ютері не бачить, коли хоче. Але в нас зараз канікули почалися, то такі непогані скачки цукру. Але ми стараємося, і завдяки інсуліновій помпі все налагоджено. Лаурія, Базиліката. Звичайна стаціонарна лікарня. Аналізи здать, лікарі тут. Зазвичай тут зранку людей просто дуже багато. У лікаря хтось є. Бачите, нікого нема. Пацієнти сидять ось. Прохладно тут, добре. А, тут є ще така послуга, як на днівний стаціонар лежати, і вже якщо людина при смерті, то вже якщо вдома не знають, що робити, треба якісь капельниці, обезболююче, то теж тут тримають.
Vedere quale ti piace. Quale ti piace di questi?
Боже, група підтримки. Каже, Аліса, ти як підеш до лікаря, то я буду за тобою скучати. Бачите, о? Велике серце в твоєї дівчинки. І вміє вона відстаювати свої границі. Отак от. Те, що Аліса спорить і говорить, це вона відстаює свої границі. Отак от. У нас все добре, лікар нас похвалив, у нас все зелене. Так що ми юху. <laughs> Він їй кожен раз, лікар їй розповідає. Хорошо, ми подумаємо, як це обійти. Ми робимо аналізи раз в рік, і то в неї нехороші спогади про аналізи. Кожен раз, коли ми йдемо до лікаря, він їй розказує: ти можеш їсти морозиво, ти можеш їсти тортики, ти все можеш, він їй говорить. Ну і як потім з ними спорити? Гуляємо по Лаурії. Довелося прям погуляти по Лаурії. Ой, дивіться, які квіти. Це ті, що високі плетуться. Красоти трошки, трішки. Сказала Алла, що це гліцинія. Розумієте, я вчилася, я була хорошистка. Щоб мама десь працювала в якійсь сільській раді, то в мене ще б була б і медаль якась. Алла школу не любила, вчилася на тройки. Вона знає всьому назва, все, якщо називається. Я коли починаю з неї ребусами, загадками розмовляти, вона називає всі імена письменників, співаків, не знаю, що хочете. Напевно, тут закрито, дівчата. Наш місцевий парк в Лаурії, в районному центрі. Нічого особливого, одна крутілка якась, одна качелька, одна горочка. Щоб тут насолоджуватись щодня з дитиною малою ходити, це треба родитися тут і жити. А коли ти родився і живеш на волі, ти вийшов з будинку і твоя територія по кругу, то да. А сюди так, приїхав та й поїхав. Воно. Прохладно тут. Вітерець даже віє. Покатать. Сосни просто шикарні, неймовірні сосни. Опа, доверху.
Катай, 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 катай.
Виявляється, це улюблений парк. Каже, коли не приїдемо, ми тут маємо побувати. Ми тут не мали бути. Ми проїздили на море, назад і все. Це ж треба було лікарю сьогодні саме нас позвати. Це ж треба так. Щось означає, напевно. Я як в Лаурію переїду, ми все одно будемо літом на дачі жити. Там класно, ввечері посидіти. Та й тут я якось оце як мова зайшлася, що в Лаурії будинок, я по-іншому подивилася. Мені якось так тепліше стало, душевно, по-домашньому тут. Бо то я його якось не любила. Я приїхала раз-раз і поїхала. А як оце з Марією походила, аналізи поздавала, частіше поїздила. Вони хочуть, лікар хоче з техніком, щоб ми в Маратею наступного разу приїхали. Ну таке.
Що там на море?
Да, там де на море, ну там тудою на море, це треба з Франком їхати. І там такі пляжі, отож зайняті всі. Кращого, ніж Кастрокуко, нема. Інші я не хочу. Кастел Куко. Навіть в Вікіпедії пишеться, що не Кастрокуко. Ми називаємо Кастрокуко і пишеться Кастрокуко, але є поправочка, що з самого початку то було Кастел Куко. Замок Куко. Там же ж є ото руїни того замка Куко.